Всім привіт! Сьогодні ми зробимо короткий огляд на ліхтарі, які дуже скоро в нас з'являться в наявності. Це лінійка акумуляторних ліхтарів під абсолютно різні задачі, які вам потрібні. Почнемо з маленького, але яскравого налобного ліхтаря. В комплекті до ліхтаря йде зарядка, дуже важливо, вона в Type-C. Всі ліхтарі в нас сьогодні на Type-C зарядці, це дуже зручно. Яка в нього особливість? По-перше, це те, що в нього два ліхтаря, один на 5 Вт та другий на 1 Вт допоміжний. Температура діодів 6,5 тисяч, батарея 1450 мАч, час роботи від 1,5 до 3 годин, в залежності від навантаження, та система захисту IP54. Вага ліхтаря всього 97,6 грами, це зробить вашу роботу максимально комфортною. Та регулювання резинки тримача. Тепер вам не треба шукати кнопку вмикання та вимикання, ваші руки можуть бути зайняті, а ви завжди функціональні. Найцікавіша модель, яку ми сьогодні хотіли вам показати, це нашийний ліхтар. Із його особливості, по-перше, він може працювати окремо, разом. Ви можете його носити як на шиї, вимикати, вимикати, так і магнитити його до поверхні, яку вам буде зручно використовувати. Якщо ви не хочете його одягати на шию або у вас немає куди його примагнитити, тут є роз'єм для штатива, для звичайної камери. Прикручуєте, ставите і використовуєте, як вам зручно. Батарея в цьому ліхтарю 2000 мАч. Цього вистачить від 5 до 10 годин безперервної роботи в залежності від навантаження. Потужність ламп 3 Вт, температура світла від 6 до 7 тисяч кельвінів та клас захисту IP42. А ви чули колись про ліхтар Powerbank? Ні, то ось він. Потужність проміню світла регулюється від мінімального до максимального. Дуже зручно. На задній частині є індикатори зарядки. Так само тут є Type-C порт і вивід для зарядки. Потужність акумулятора цього ліхтаря 10 тисяч мАч. Цього вам вистачить від 3 до 10 годин роботи, так само в залежності від навантаження, яке ви на нього дасте. Клас захисту IP54, це робить його надійним помічником на будові або на СТО. А солоденьке ми залишили на кінець. Цей красень має потужність 30 Вт, трохи його затестимо.
Цей красень може вам слугувати до 20 годин безперервно завдяки великій батареї в 4000 мАч. Його клас захисту IPX7. Слідкуйте за наявністю цих ліхтарів у нас на сайті або в нашому інстаграмі.